Привітик, дзвіночки! Я дуже рада вас всіх сьогодні бачити. Ану, признавайтеся, сумували за нашими заняттями? Тому що я за вами дуже-дуже сумувала. І сьогодні у нас п'ятниця. Я до вас повернулася, щоб показати вам дуже-дуже цікаве заняття. Тому що сьогодні ми з вами вирушимо у сад і подивимося, як же ж працюють наші дорослі у саду і яку роботу вони виконують восени. Адже ж до нас прийшла осінь і зараз дуже-дуже багато роботи. Тому не сидіть у своїх хатинках, а виходьте разом з матусею на город, у сад. Допомагайте їм збирати овочі, допомагайте їм рвати фрукти, а також загромаджувати листя і травичку. Тому вирушаємо з вами зі мною до нашого саду.
Раз долонька, два долонька, ми стараємо за вас. Хоч і вперше ми на сцені, крутися, що є у нас. Неслухняні ніжки нас, ми на сцені в перший раз. Наша хореограф каже, що повинен пройти час. Тільки підемо в танок, ми всі діло, я б'юнок. Наша хореограф каже, що з нас буде скоро толк. Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми. Коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть. Раз долонька, два долонька, ми стараємо за вас. Хоч і вперше ми на сцені, крутися, що є у нас. Раз долонька, два долонька, поки
Ну що, у саду ми з вами побували і дуже багато корисної зробили роботи, правда ж? Ну, а ще я для вас підготувала цікаву експериментальну гру. І не одну, а аж декілька. І розпочнемо ми з вами із найпершої. Для цього я вирізала, дивіться, ось таких декілька квітів різних-різних кольорів. Для цього нам знадобиться ще мисочка велика, і я у ню вже набрала водички. Вона ось така прозора, щоб вам було гарно все видно. Тепер ми з вами будемо робити зараз наш квітковий сад. Ми зараз наші квіточки будемо саджати у водичку, а вони у водичці будуть набиратися вітамінів, будуть набиратися соків і розквітати. Давайте з вами спробуємо. Для цього ось я свою квіточку буду ось так пелюсточку за пелюсточкою складати всерединку. Ось так, дивіться, раз. І з моєї квіточки залишилася ось така маленька. Я її ставлю. Тепер беру, хто мені скаже, якого кольору ця квіточка у мене. Вірно, зелененька. А яка ось ця? Угу, а ця у нас червоненька. Так, загинаю пелюсточка за пелюсточкою, ось так всерединку.
Так. І зелененьку ми вже заховали. Ой, а яка це у нас квіточка, якого вона кольору? Вірно, вона жовтенька. І жовтеньку квіточку ми так само з вами загинаємо. Ось так пелюсточка за пелюсточкою. Так, тепер беремо помаранчеву і знову складаємо. Так, дивіться, що вийшло з моїх квіточок. Тепер я їх буду занурювати у водичку, і ми з вами будемо спостерігати, що ж відбувається. Ви бачите цю магію? Наші квіточки набираються вітамінів, вони п'ють водичку, беруть із неї усі поживні речовини і потрішечки, потрішечки розквітають, розправляють свої пелюсточки і розкриваються. Дивіться, як виростають наші квіти прямо на наших очах. Бачите, як потроху розпускається наша квіткова галявина. Ми її зараз поставимо в сторонку, доки будемо працювати з іншими дослідами. Ну, а потім в самому-самому кінці заняття перевіримо, як же ж гарно розпустяться наші квіти. Я її ось тут поставлю. І ви бачите, це зовсім, зовсім легко і швиденько. Ну, а для наступного досліду нам з вами знадобиться повітряна кулька. Ось така повітряна кулька, яку ми надуваємо нашим ротиком. Ну, але, щоб нам не було дуже-дуже важко старатися нашим ротиком, ми будемо зараз іншим способом надувати нашу кульку. І для цього нам з вами потрібно буде попросити у наших матусь взяти на кухні оцет та соду. Оцет і сода, коли з'єднуються, утворюється хімічна реакція, тому ми з вами станемо справжніми хіміками зараз або ж дослідниками. Коли вони разом змішуються, утворюється вуглекислий газ. І завдяки цього вуглекислого газу буде надуватися наша повітряна кулька. Але ми з вами пам'ятаємо, що ні в якому разі не можна куштувати ні оцет, ні соду, правда ж? Тому що вона не корисна для того, щоб її споживати. Ми її лише дуже-дуже обережно будемо використовувати. Якщо у вас вдома є резинові рукавички, можете їх одягати. Якщо у вас є великі-великі окуляри, захисні, можете їх також одягати. Тоді станете справжніми-справжніми дослідниками. Ну, а я буду використовувати це все обережно і ось так. Також нам знадобиться невелика пляшечка, ось таку я підготувала. Знадобиться ложечка і також нам знадобиться ось така лієчка. Приступаємо до роботи. Я беру нашу лієчку і ось так одягаю її у кульку. Беремо з вами нашу ложечку та будемо насипати соду у нашу кульку. Так.
Ось так, я, дивіться, ложечкою допомагаю. Сода не дуже хоче засипатися, тому будемо з вами ось так натягувати кульку, і тоді вона буде класно, класно засипатися у ній. Так, кулька у мене велика, тому я буду додавати три ложечки. О, бачите, що може бути? Там повітря, і через це наша сода розсипається. Так, відкладаю це все у сторонку. Кульку поки що легенько кладу. І тепер відкриваю свою пляшечку і буду наливати у неї оцету. Пам'ятаємо, що маємо бути дуже-дуже обережними. Можна використовувати нашу лієчку, щоб не вилити. Так, буде достатньо. І тепер на нашу пляшечку будемо одягати нашу кульку. Для цього сильно-сильно ось так розтягуємо і ось так натягаємо. Так. Тепер ось тут, де ми натягнули кульку, будемо ось так тримати пальчиком, тому що повітря буде зараз надувати нашу кульку, щоб воно дулося у кульку, а не виходило ось так. Піднімаємо нашу кульку вверх і буде висипатися сода туди і у оцет. Вони будуть перемішуватися і створиться хімічна реакція. Спостерігайте уважно, уважно. Так, ось так, що можна помішати, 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 щоб гарно-гарно надулася наша кулька. Ну що, ви побачили, як класно і швидко надулася наша кулька. Тепер я її обережно знімаю з нашої пляшечки і зав'язую. Ну що, ви побачили, як легко і швидко, а головне дуже цікаво, ми з вами надули ось таку повітряну кульку. Ну, а тепер на цьому ми ще не закінчуємо. Ми будемо зараз з нашою кулькою продовжувати гратися. Для цього я взяла ось такий, мале, ось такий папір і буду його зараз розрізати на малесенькі шматочки.
Ось так на підставочку прямо буду розрізати на малесенькі шматочки будь-якого розміру, будь-якої форми. Так, я думаю, що мені вистачить, щоб вам показати. Тепер потрібно нашу кульку потерти об светрик, ну або ж об нашу голівоньку, об наше волосечко. Я потру об волосечко ось так. І дивіться, яке диво відбувається. Бачите? Дивіться, давайте ще. Треба сильно, сильно, сильно потерти. Зараз. Дивіться, бачите, як піднімається наш папір і приклеюється до нашої кульки. Так, зараз ще спробуємо. Ну, якщо об светрика. Бачите? Так, давайте ще об светрика. Так, це познімаємо. Об светрика краще, тому беремо нашу кульку і тепер її натираємо сильно-сильно об свого светрика. Ну, або ж можна об нашу голівоньку. Так, натираю сильно, сильно, сильно. Зараз воно наелектризується і наш папір має пристати до нашої кульки. Давайте подивимося. Ого! Ви бачите, як піднімається? Дивіться, як притягнулося одне до одного. І тепер наш папір, дивіться, як міцно-міцно тримається і не відлітає від нашої кульки. А якщо його ось так поставити, він, дивіться, хіба приклеїться? М-м, зовсім не тримається. Ні, не хоче триматися. А ну, якщо ми його тут з цієї сторони потремо, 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 гарно, гарно натремо. О, дивіться, причепився. А якщо ось так? Дивіться, тримається. Ще ми сьогодні з вами наелектризували нашу кульку та зробили ось такий чудо-експеримент. А тим часом давайте глянемо на наші квіти. Дивіться, як розпустилася наша квіткова галявина і які гарні квіти у нас з вами вийшли. Я сподіваюся, що вам сьогодні було дуже-дуже цікаво, а головне корисно. Тому не бади-, не байдикуємо на наші вихідні, які до нас уже приходять і завтра наступлять. Ми будемо з вами працювати у саду, а також проводити ось такі чудові і цікаві експерименти. Я дуже всіх вас сильно люблю та обіймаю. Бажаю успіху у виконанні, ну і чекаю на ваші фото або відео, як ви працюєте вдома. Пропоную вам запустити флешмоб «Я допомагаю своїй матусі» і надіслати нам у групу декілька фото, як же ж ви працюєте вдома та допомагаєте своїй матусі. Хтось буде прибирати у саду, хтось буде копати морквочку чи бурячок, якщо досі не викопав, хтось буде рвати яблука, ну а хтось буде допомагати матусі удома, буде там замітати чи мити посуд, правда ж? Ну а ще чекаю на ваші квіти, на ваші кульки, як ви з ними цікаво граєтеся. Бажаю вам успіху у виконанні, до нових зустрічей, па-па!